Вітаю на уроці української мови. Тема сьогоднішнього уроку – слова, близькі за значенням. А розпочнемо ми наш урок з чудового зимового вірша. Постав відео на паузу та прочитай цей віршик. Зимове слово – сніг. Зимове слово – білий. З'єднались і навкруг сніжинки полетіли. Зимове слово – лід, і ковзанка, і шуба, ялинка, Дід Мороз, пальто, кожух і груба, і лижі, і ковзани, і теплі рукавички. Зимові є пташки, це снігурі й синички. А в нашім класі є зимові дві Оксани, бо в їхніх іменах від нас сховались сани. Який чудовий віршик! Що ж, а ми налаштувались на роботу і давай підготуємо до письма наші пальчики. І ось тепер ми візьмемо зошит з української мови, відкриємо його, знайдемо останню виконану роботу. Від останнього записаного рядочку пропустимо один порожній вниз і запишемо число 8 грудня. Якщо ти починаєш роботу з нової сторінки, то пишеш в першому ж рядку. А якщо виконуєш завдання в інший день, запиши число виконання завдання.
І одразу каліграфічна хвилинка. Вона у нас теж зимова. Постав відео на паузу та пропиши буквосполучення та слова, так, як це на екрані. Звертай увагу на поєднання букв. Коли допишеш, повертайся до перегляду. Тепер у нас в зошиті є і сніг, і сніжинка. Побудуй в зошиті звукову модель слова «сніг». Давай перевіримо. С. Твердий приголосний. Н. Твердий приголосний. Чи м'який? Звісно, м'який, адже далі йде приголосний І, який робить попередній м'яким. А останній звук Г. Твердий приголосний. Молодець. Ну а ми тим часом трохи подискутуємо. Є питання. Чи потрібний сніг узимку? Як ти вважаєш, так чи ні? Спробуй добрати аргументи, тобто слова, які будуть доводити твою думку. Зроби висновок. Мені здається, що сніг взимку потрібний. Адже він вкриває землю, трохи зігріває її і не дає загинути комахам, які зимують в ґрунті або під опалим листям. А ще сніг – це запас води для рослин, який дуже буде потрібний навесні. А ми тим часом продовжуємо урок. Ой, яка чудова українська мова! Де береться все це? Звідкіля і як? Є в ній ліс, лісок, лісочок, пуща, гай, діброва, бір, перелісок, чорноліс. Є іще байрак. І така ж розкішна і гнучка, як мрія. Можна звідкіля і звідки, можна і звідкіль. Є у ній хурделиця, віхола, завія, завірюха, хуртовина, хуга, заметіль. Наша мова українська і справді багата на слова, а деякі з них цікаві. Тож цими словами ми сьогодні почнемо знайомитися на сторінці 54 нашого підручника.
І нас чекає перша вправа, вправа 191. У всіх словах одна буква замінена цифрою. Спробуємо виписати пропущені букви та скласти їх у слово. Розпочнемо разом. В першому слові пропущена одна буква. Прочитай слово, щоб зрозуміти, якої букви немає. Радісний. На місці цифри 1 чуємо звук Д. Тож яку букву запишемо? Так, букву Д. Почнемо писати з великої літери. Прочитаємо друге слово. Подруга. На місці цифри 2 чуємо звук подруга. Звук О. Тож запишемо другою букву О, допишемо її до букви Д. Наступне слово – це те, з чого зроблено твій зошит, твій підручник. Папір. Правильно. Який звук ми чуємо і говоримо на місці цифри? Па-пір. Звук П. Тож пишемо букву П. А ось наступні букви запиши самостійно, поставивши відео на паузу. Не забувай всі букви поєднувати між собою в слово. Що ж, давай перевіримо, чи вийшло це у тебе. Вийшло слово допитливий. А хто ж такий допитливий? Це той, якому все цікаво, який любить і йому цікаво дізнаватися щось нове. І ось мої допитливі учні зараз проведуть мовне дослідження у вправі 192. Прочитай речення. Діти були допитливі, вони дивилися допитливими оченятами на сніжинку. Зверни увагу, слово «допитливі» виділено жирним шрифтом. А тепер знову прочитаємо речення, трохи нижче, я їх обвела жовтою рамкою. Виділене слово тут замінено на інше.
Діти були цікаві до всього. Вони дивилися допитливими оченятами на сніжинку. Давай з'ясуємо, на яке ж слово було замінено слово допитливі. Так, слово допитливі було замінено на слово цікаві. А що означають ці два слова? Це ті, хто прагне усе дізнатися. Абсолютно правильно. І допитливі, і цікаві – це ті діти, які прагнуть усе дізнатися. А тепер давай з'ясуємо слова допитливі та цікаві. Це слова близькі за значенням чи протилежні? Це слова близькі за значенням. Тобто ті слова, які означають приблизно одне й те й саме. І ось тепер ми добре запам'ятовуємо, що в українській мові є слова близькі за значенням. Вони допомагають нам найбільш влучно описати предмет, явище або дію. Це робить нашу мову виразнішою та гарнішою. Давай уважно придивимося до вправи 193. Прочитай слова в кожному рядку та доведи, що вони близькі за значенням. Прочитаємо перший рядок слів. Бавиться, розважається, грається. Що означають ці слова? Так, це дія, під час якої ми займаємося чимось цікавеньким, граємося, розважаємося, відпочиваємо. Чи можна сказати, що ці слова близькі за значенням? Вони означають приблизно одне й те й саме. А слова в другому рядку? Бажання, прагнення, забаганка. Все це означає, що нам чогось хочеться, правда? І нарешті третій рядок. Запах, аромат, пахощі. Це теж слова близькі за значенням. Приємний аромат, приємний запах, приємні пахощі. Щось приємне, що ми можемо відчути носом, правда ж? Тож слова близькі за значенням мають приблизно одне й те й саме.
Ну а тепер постав відео на паузу та випиши на вибір рядок слів, близьких за значенням. Один на вибір. Допишеш, повертайся до перегляду. Щось ми трохи запрацювались. Час перепочити. Відкладай ручку, сідай рівнесенько та слідкуй за сніжинкою на екрані. Зараз ми виконаємо гімнастику для очей.
Не гаючи часу, повертаємося до роботи. І нас же чекає наступна сторінка, сторінка 55. А на цій сторінці вправа 194. Прочитай вірш. Зверни увагу, як по-різному поетеса називає дощ. Для зручності, поки ти читаєш, постав відео на паузу. Дочитаєш – повертайся до уроку. Хмарка сонечко ховає, дощ легенький накрапає. Чорна хмара десь взялася, раптом злива почалася. І вода все заливає, дощовиця не вгаває. Ливень, проливень повсюди, і не можуть вийти люди. Ось такий прогноз погоди. Не буває без негоди. Чудовий вірш Надії Красоткіної. Як же по-різному поетеса назвала дощ? Знайди ці слова та назви їх. Дощ, злива, дощовиця, ливень, проливень. Випиши слова, близькі за значенням до слова дощ, та поділи їх рисками для переносу. Наприклад, ось так, прямо написавши слово злива. Поділимо його для переносу на склади злива. Там, де має бути перенос, ми проведемо вертикальну рисочку. Ось так. А тепер відео на паузу та виконай це завдання. Трохи попрацюємо усно. Порівняємо сніг та дощ. Що в них спільного? Так, це вода. Але тепер ми вже знаємо, що це не просто вода. Сніг та дощ – це різні стани води. В якому стані вода під час дощу? Так, в рідкому стані. А під час снігу? Сніг – це вода в твердому стані, абсолютно правильно. А чи є ще щось спільне?
І дощ і сніг випадають на нас із хмаринки. Абсолютно правильно. А чим вони відрізняються? Що ж, ще трохи працюємо усно. Пригадаємо, як ділити слово на склади. Прочитай слово. Хатинка. Скільки складів в слові хатинка? Три, правильно. Прочитай слово, поділи на склади та порахуй їх. Чотири, молодець. Наступне слово. Скільки складів в слові домівка? Три, звісно, молодчинка. І ще одне слово. Три склади. О, С, Ля. Коли ми ділимо слово на склади, то склад може складатись тільки з приголосного. Переносити його з рядка в рядок не можна. А ось на склади ділити можна. І ще трохи пограємо. Прочитай ці слова. Чудово, прекрасно, красиво, файно. Це все слова близькі за значенням. А тепер прочитай слова на цеглинках Лего та з'ясуй, яке з цих слів близьке за значенням до слів з лівого стовпчика. Чудово, прекрасно, красиво, файно. Можемо ще додати слово гарно. Так. Прочитаємо тепер слова. Палац, споруда, хижа, будівля. Добери споріднене слово, слово близьке за значенням, з цеглинки Лего. Так, це слово дім. І ще трошки доберемо слово близьке за значенням. Школярі, гімназисти, ліцеїсти. Як ще ми можемо назвати цих дітей? Звісно, учні. Розказую, лепечу, промовляю, базікаю. Яке слово доберемо з цеглинок Лего? Близьке за значенням?
Говорю, звісно. Прочитай рядок слів. Знайди зайве слово. Зайве слово дідусь. А чому? Юнак, хлопець, парубок. Це все слова, які називають молодого хлопця. Так. Посібник, книга, підручник, альбом. Яке слово зайве? Альбом. А інші слова означають книгу, яка допомагає нам вчитись. Щедрий, хоробрий, сміливий, безстрашний. Зайве слово щедрий. І останній рядок. Яке слово зайве? Бабуся. Сама бабуся ніколи не буде зайвою, правда? Але в цьому рядку це слово зайве. Мати, ненька і матусенька. Що споріднює ці слова? Це те, як ми можемо назвати нашу рідну маму, звичайно. Що ж, сьогодні ми познайомилися із словами, близькими за значенням, тож тебе чекає домашня робота. Вправа 195. Там треба прочитати слова і записати через риску слова, близькі за значенням, за зразком, який даний у підручнику. Наприклад, учні, школярі, бавляться, граються. Ну а далі вже подумаєш самостійно. Завдань на екрані немає, це означає, що наш урок добіг кінця, і ми з'ясовуємо, що може сказати ельф. Я все розумію? Без допомоги складно? Чи мені ще важко? Який ти казковий ельф в кінці уроку? Наш урок добіг кінця. Це була чудова робота. Я тобі дякую за твої старання та увагу. До нових зустрічей! Гарного тобі дня! І не забувай фотографувати роботу та надсилати її вчителю. Домовились? Тож, до зустрічі!